На Росії під акомпанемент криків «Випустіть нас із літака!» і «Що відбувається з мобільним зв'язком?» пройшов фестиваль «Побєдобєсія і дідовоювання», який коротко називають 9 травня. З'їзд диктаторів, абонемент в пекло. Святкували просто як востаннє. Там лише Жириновського в голограмі не вистачало, і з ВІП-гостей на параді президенти країн, ну, які важко
Да, і
До речі, скільки їх
знайти насправді.
мені здається,
там всього було? Кілька чоловік.
що їх, якщо почнеш шукати у Гуглі, то Google навіть не буде знати, хто це, і видасть тобі 404-ту помилку.
Ерор, ерор.
Ні, там насправді дуже цікаво. Приїхали ті, кого можна було купити за гроші, або ті, хто не міг відмовитись. І приїхав Сі Цзіньпін, який приїхав перевірити, як справи в його новій провінції.
Ну там іще був. І там ще був зашквар, там взагалі діти були підключені з Африки, там індуси, китайці, індонезійці, які там співали щось про священну війну.
Та-та-та.
Одним словом, приготуйтеся. Там від режисерів Путіна і Медведєва, як пройшло 9 травня на болотах, далі у сюжеті.
Доброго ранку, з вами новини з боліт. У РФ відгриміло їхнє так зване священне 9 травня. До цього дня там готувалися так, ну просто аби у сусідніх галактиках дізналися. Ми теж дізналися, перехрестилися і зараз вам все розповімо. Ну, по-перше, якщо у вас раптом склалося враження, що Рашка вже досягла дна з патріотичними акціями, то тримайтеся міцніше, адже уздовж Азовського узбережжя вони розгорнули велетенську СРСРівську ганчірку. Цей шматок червоного абсурду більше нагадує про їхній психоз, ніж про патріотизм, скажу я вам. Але це ще не все. Як вам таке? Росіяни обмазалися сірою фарбою і просто влаштували, ну чи не другий хрестовий похід з прапорами. Далі більше, на березі річки навпроти естонської Нарви росіяни встановили сцену та велетенські екрани, щоб транслювати свої святкування. Може, думали, що естонці заздритимуть масштабам, але крім крінжу це більше нічого не викликало. У болотяній столиці теж задніх не пасли, прямо у центрі там помітили китайських солдатів. І ні, вони не загубилися і не шукали ресторан з качкою по-пекінськи у меню. Це так Піднебесна показала свою підтримку терористичній країні.
Цікаво, а чи знали ці бідолаги, що на них чекає марш під "Катюшу"? <laughs> Невідомо. Про гостей того цирку, який вони там називають святковим парадом на 9 травня, я взагалі мовчу. Диктатори та політичні злочинці, які захоплювали владу шляхом переворотів у країнах, про які ми навіть не чули. Просто політичні альянси, на які вони заслужили. У подарунок на святкування пісня від юних африканських патріотів Росії. Коли мої друзі зі мною. Та індійці, китайці, індонезійці і так далі, які співали пісні про священну війну для Путіна. Не сміють крила чорні над батьківщиною літати. Це мало такий вигляд, ніби хтось випадково просто натиснув кнопку «Міжнародний цирк». Іронія в тому, що деякі з цих країн під час Другої світової взагалі підтримували дії фашистів. Але кого це хвилює, коли є кремлівський сценарій? Російських дітей теж доля цього трешу не оминула. У Челябинську студентів вирішили остаточно позбавити останніх звивин і змусили співати пісні на честь Кім Ір Сена. Я знаю, що ми обов'язково зустрінемося з вами. На фоні прапор Північної Кореї все як треба. Нічого так не об'єднує народи, як колективне божевілля та бажання догодити диктатору. Прекрасна ініціатива. Просто нове слово у міжрежимному бартері шизофренії. Але коли ми побачили, як дітей у Єкатеринбурзі змусили грати у похорон, випали остаточно. Сцена. Мама ридає, дізнавшись про смерть сина, діти стоять у формі і кладуть квіти. ВВП всієї рашки не вистачить, аби оплатити тепер психолога для тих бідних дітей. Про паради, де малих одягали у військову форму і змушували марширувати, чи ну у кожному російському місті, я вже просто мовчу. Ну, бо ж хіба може дитина вирости людиною, якщо з 3 років не вміє імітувати штурм Берліна? Це справжня перемога, як і те, що у Башкірії вигнали на вулицю техніку, яка робить дороги, аби показати по телеку, у якій чудовій країні росіяни все ж таки живуть. Ми зараз займаємося поточним ремонтом доріг. Ремонт ям. От тільки є одне маленьке, але за кадром. Я думав, реально дороги роблять. Дивлюся, лопатами по асфальту просто водять. Он вони працюють. А знаєте навіщо? Он там камера стоїть.
Асфальт робите, так? Ну, нормально, реальний асфальт — це ж дорого. А ось фейковий ремонт на камеру безцінний, особливо до 9 травня. Та от на що на Росії дійсно не шкодують коштів, так це на пам'ятники Сталіну. Їх там одразу декілька штук відкрили. З таким темпом пам'ятники Сталіну на Росії скоро обженуть за кількістю місцеві наливайки. І це у той момент, коли у тимчасово окупованому українському Приморську місцевий депутат вирішив відігратися за політичну образу, демонтувавши дитячий майданчик, встановлений його суперником. Розбирають у нас дитячий майданчик.
Ну, разбирают у нас детскую площадку. Почему-то это решили сделать в выходной, когда вся администрация, и мы никому не можем позвонить.
Чомусь вирішили це зробити у вихідний. На всі наші питання відповідають, що так треба.
Сам Михайлов.
Тож діти залишилися без гойдалок, зате з бюстами Сталіна біля кожного паркану. Ось вам і велика перемога. З вами були новини з боліт. Не перемикайте.